Вже немає, немає зараз матерів, батьків, дідів, а є тільки брати і сестри, брати і сестри українці. Ми всі з вами брати і сестри у вірі, і ми всі з вами брати і сестри в боротьбі. І немає значення, ти українець в якому куточку України зараз, чи в Севастополі, чи у Львові, чи в Ужгороді, чи в Харкові. Якщо ти українець, то ти наш брат. Якщо ти українка, ти наша сестра. Ми вже навіть не побратими і посестри, ми справжні брати і сестри, тому що ми вже наше побратимство, наше братерство скріплене вже кров'ю, кров'ю наших братів і сестер, які вже полягли за нашу свободу, за нашу з вами Україну. Ми з вами повинні розуміти, що той Майдан, на якому ми збираємося, він не тут у Львові, і він не там у Києві, і він не там у Сімферополі, звідки я приїхав. Наш Майдан в нашому серці, наша барикада в нашому серці. Тому що якщо ми не впустимо ворога до нашого серця, то ми переможемо. Якщо ми не зневіримося, якщо ми не опустимо рук, якщо ми будемо продовжити боротися, то ми переможемо. Якщо ми не повіримо у ту брехню, яку розповсюджують наші вороги, бо вони вже зрозуміли, що неможливо, можна розібрати барикаду, можна підірвати приміщення, можна вигнати когось звідкись, але вони зрозуміли, що вони не зможуть вигнати українців з України, і вони намагаються вигнати віру з наших сердець. Вони намагаються розчинити наше братерство, розділяючи нас на якісь клани, на якісь угруповання, на якісь нові течії. Ми єдині в головному, ми всі українці. І ми не боремося за якийсь шматочок влади чи за те, щоб поміняти одне прізвище на інше в одному кріслі. Ми боремося за те, щоб нарешті остаточно запанувала українська ідея на українських теренах. Вони б довгими роками казали нам, українська ідея, ідея не спрацювала, не змогли ми знайти української ідеї. В кого її не було, той її і не може знайти. А у нас завжди була українська ідея, ми з нею народжені. І зараз ми продемонстрували всьому світові, що українську ідею нічим не задушиш. Коли першого грудня ми знову зібралися на той Майдан, після того, як був кривавий розгін студентської демонстрації, кожен з нас, прийшовши на той Майдан, уже бачив і знав, на що здатна ця влада, ця злочинна влада заради свого збереження. Ми йшли туди вже не боючися. Коли зараз нас намагаються чимось залякати, це смішно. Якби ми боялися, ми б першого грудня не зібралися б у Києві і не вийшли б на Майдан.
Ми б, кожен з нас не долучився. Тут немає жодної людини, яка не була на Майдані в Києві. Тому що навіть якщо фізично не було змоги туди дістатися, то своїми діями, своїми серцями, своїм теплом ви, ми з вами всі разом там і зараз. Ми